Привіт, дівчата, привіт, хлопці! Сьогодні оформляємо прорізну кишеню на трикотажному полотні. Саме на трикотажному. Надзвичайно простий спосіб, дуже легкий, навіть до банального. Де я його взяла? На вулицях міста, так, саме там, в похмуру, навіть дощову погоду, мою увагу привернула дівчина в світлому костюмі молочного кольору. І дівчина гарненька, і фігурка, і костюм сидить бездоганно. Ну, звісно, така картинка не може не привернути увагу саме на фоні от тієї похмурості. Вона стояла недалеко, так, в півоберта. На штанах прорізні кишені з листочкою, навіть там був невеликий декор, такий ненав'язливий, витриманий, і виглядало доволі естетично. І тут в мене думка, а як оформлені кишені на худі? Чи вони там взагалі є, чи також прорізні, чи, можливо, по типу кенгуру. Я і звідти, я і з цієї сторони, я і з іншої. Бачу, що кишеня там є. Та ні, та не може бути, щоб настільки проста, навіть примітивна кишеня на такому костюмі. На моє щастя, вона підійшла трохи ближче, і тут я не втрималася. Я, звичайно, повибачалася і попросила заглянути ближче на ту кишеньку. Так, вона дійсно була така, якою я її помітила здалеку. На виворотну сторону нахабства в мене вже не вистачило заглядати, було достатньо того, що мені дозволили. На просторах Ютуба такої кишені я не знайшла, можете пошукати, можливо, вам вдасться знайти щось подібне. Знайшла я на одному сайті з продажу готового одягу худі з подібними кишенями. Здається мені, що тут трошки невеличка відмінність від тієї, яку я бачила. Про все буду говорити в процесі роботи, що я бачила наяву, як це оформляла і що я підмітила на цих фото. Для експерименту з цією кишенькою вирішила навіть шити собі костюм. На кому ж треба експериментувати, краще на собі. В роботі в мене трикотаж неопрен – це тришаровий матеріал, в якому між двома шарами трикотажних полотен міститься шар спіненого каучуку. Одна кишеня в мене вже готова. Трохи вона вийшла в мене замучена, оскільки я переробляла кілька разів, бо не була впевнена, що це має бути саме так. Наносимо розмітку входу в кишеню бажаного розміру. У мене довжиною 14 см. Як для трикотажу, я думаю, достатньо. З лицьової сторони чи з виворотної тут уже так дуже неважливо. У мене зараз з лицьової сторони. Чи проклеювати виворотну сторону під вхід в кишеню, тут вже дивіться з властивостей матеріалу. Якщо дуже тягнеться, можна проклеїти. У мене не проклеєний. Якщо проклеюємо, обов'язково враховуємо те, що трикотажні полотна проклеїмо матеріалами на трикотажній основі, еластичними. Розрізаю.
Близько до країв роблю навскіз дві розсічки, дуже малесенькі, міліметри 2, не більше. Дуже малесенькі. Готуємо мішковину кишені. У мене з двох кольорів. На штанах буде також. Нижня частина кишені в мене під кутом, так буде зручно. Ну, в принципі, зараз актуально під телефони. Вхід в кишеню такого ж розміру, як розмір розмітки. 14 см у мене. Можна дати на мішковині буквально на пів сантиметра більше, оскільки ось ці косі розсічки в кутиках трішечки додадуть нам довжини. Я для початку зробила однаково 14-14. Зрізи закриваємо оверлоком, вивертаємо на лицьову сторону і вкладаємо деталь мішковини в основну деталь. Лицьовою стороною до лицьової. Співставляємо шви мішковини з розміткою і йдемо на оверлок. Строчку починаємо прокладати на прямому відрізку. Ні в якому разі не починаємо з кутика. Лапку веду по основній деталі, не по мішковині, щоб чітко захопити розсічені кутики. Вшила. Дивимось з лицьової сторони, це в мене ліва кишеня. Все захопила, особливо ось тут в кутиках. І ось в такому вигляді я бачила оту кишеню наяву на світлому костюмі. Без закріпок, без переканту, взагалі без нічого, що мене й здивувало. Начебто костюм як костюм, і все бездоганно, а ось така простенька примітивна кишенька. На фото з сайту мені здається, що в верхній частині, нижньої я там не бачу, що ось тут Над входом в кишеню є невелика закріпка, буквально кілька стібків. Може, то мені здається, може ви теж таке побачите. Що я роблю далі з цією кишенею? Іду на прямострочну машину. Буду прокладати строчку перекант. На кишені з правого боку я проклала строчку повністю по всій окружності. Але потім зняла частину, залишила лише з тієї сторони, де в мене різні матеріали. Оскільки матеріали в мене різні за складом, за щільністю, подружити їх не так просто, тому закріплюємо. Де однотипний матеріал, там якось простіше, запрасувалося і все. Від шва мішковини закріплюю і вздовж. Припуски обох деталей підгортаємо під деталь мішковини і таким чином настрочуємо. Закріпка. Відпрасовуємо спочатку з виворотної сторони і з лицьової. Що я ще роблю в цій кишені? Якщо нижня частина входу в кишеню лежить більш-менш, то верхня буде відвертатися. Тому з виворотної сторони припуски проклеюю клейовою сіткою, або ж можна вкласти павутинку. І закріплюю праскою. Мої кишені готові. Так, це справді дуже швидко і дуже просто. Звісно, перед тим, як оформити такі кишені на готовому виробі, бажано спробувати на невеликих зразках, можна навіть зменшеного формату, чи підходить для певного виду матеріалу, чи не підходить. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу, всього найкращого, до побачення!